Вітаю українців, ідіть нахуй е, москвороті. Ви приїжджайте за кордону, допоможіть нам боротися з корупцією. Ви приїжджайте за кордону, чого ви всі повтікали, приїжджайте за кордоном. Тепер заспівали, так? Ті, що ображають тих, хто живе за кордоном. Та ви повтікали, та ви всі сикуни. Але ви приїжджайте, ви приїжджайте. Ви приїжджайте. А коли ви подачки давали нам, е, ні, ви зарплати нам давали, а казали, що це зарплата, а насправді, що це є подачка. А коли ви пенсії людям платили і казали, що це пенсії, а це насправді подачка для бідняків і жебраків. А ви тепер приїжджайте, допомагайте. Давайте, давайте, чого ти там сидиш за тим кордоном? Давай на війну, допомагай нам. А коли я просив, давайте нормальні зарплати, давайте нормальні пенсії, давайте нормальну роботу. Вірніше, давайте гроші за роботу, бо я її виконую, то ви нам давали подачки, а називали це зарплатою. А тепер приїжджайте, бо країна в сраці, ви ображаєте всіх цих людей, що живуть за кордоном. По можливості допомагають країні, українцям і своїм рідним, яким залишилися. Ви їх ображаєте, а тепер кажете, приїжджайте. Держава каже, приїжджайте. Держава каже. А ми державі говорили. Давайте нам зарплати, давайте нам нормальні пенсії, давайте нам нормальний рівень життя. А ні, вам важлива корупція. І тепер живіть з цією корупцією. Живіть. А ті, що люди залишаться за кордоном жити, можливість, якийсь відсоток приїде в Україну. Можливо, і я приїду в Україну. Це не виняток, бо це моя держава. Я там народився, я маю там землю, я маю там житло. Я можу повернутися. Але ж це варто, коли ти повертаєшся у, свій, у своє рідне місто чи містечко, це село, і до тебе кажуть: «Здрасте, як ви там отдохнули?» Подумай, це твоя країна.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.